Привіт, шановні друзі! Ми знову разом. І я радий розпочати наш детальний, розширений та особливий прогноз погоди на найближчі три дні з тридцятого листопада по друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні неділя, і ми зустрічаємо перший день календарної зими. Сьогодні ви дізнаєтеся, який регіон збереже осінній теплий оксамит з температурою до плюс дванадцяти градусів, де осінь ще не бажає поступатися. Ми детально розберемо, в яких областях розпочнеться вологе прощання з осінніми дощами, що охоплять центр і захід, і як це вплине на ваші плани на початок тижня. А ще ми розкриємо, де саме причаївся найпідступніший ворог водіїв – густий нічний туман, що вимагає максимальної обережності. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на початок тижня, детальні поради, як насолодитися теплом і безпечно пройти крізь зони опадів та туману. Ці три дні з тридцятого листопада по друге грудня принесуть в Україну дощову, туманну та поступово стабілізуючу погоду. Це період переходу від вологої осені до сухої зими, коли тепло ще тримається на півдні, але захід та центр вже відчувають вплив холодних повітряних мас та опадів. Загальна характеристика періоду та ключові явища. Сьогодні та завтра, тридцятого листопада та першого грудня, очікуються невеликі та помірні дощі. Сьогодні, неділя, дощі охоплять південну частину, а також Закарпаття та Прикарпаття. Завтра, понеділок, дощі змістяться на південну частину і охоплять більшість центральних областей. У вівторок, другого грудня, очікується суха погода без істотних опадів по всій Україні, що є чудовою новиною для початку робочого тижня. Будьте пильні! Сьогодні та завтра вночі та вранці очікується туман у західних, Житомирській та Вінницькій областях. А у вівторок вночі та вранці туман очікується місцями по всій Україні. Температурні контрасти. Усі три дні у південній частині країни збережеться тепла погода. Вночі плюс чотири, плюс дев'ять градусів тепла, вдень плюс сім, плюс дванадцять градусів тепла. Це наша зона теплого оксамиту. На решті території температура буде прохолоднішою. Вночі нуль плюс п'ять градусів тепла, вдень плюс три, плюс вісім градусів тепла.
Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з тридцятого листопада по друге грудня північ відчує суху погоду та стабільну прохолоду. Усі три дні очікується переважно без істотних опадів, що дає можливість насолодитися відносно сухими вихідними і початком тижня. Температура вночі нуль плюс п'ять градусів тепла, вдень плюс три, плюс вісім градусів тепла. Це типова температура для початку грудня, вимагає теплого верхнього одягу і шарфів. У вівторок вранці місцями очікується туман. Продовжимо з півдня України. Південь – наш лідер по теплю, справжній теплий оксамит. Сьогодні та завтра очікуються невеликі та помірні дощі, що є частиною нашого вологого прощання з осінніми дощами. Вночі плюс чотири, плюс дев'ять градусів тепла, вдень плюс сім, плюс дванадцять градусів тепла. Це ідеально для прогулянок між дощами. У вівторок без істотних опадів. Температура збережеться високою, даруючи нам комфортний початок зими. Наступний – захід України. Захід відчує дощі, туман та прохолоду. Сьогодні очікуються невеликі та помірні дощі на Закарпатті та Прикарпатті. Вночі та вранці туман у західних, Житомирській та Вінницькій областях. А завтра та у вівторок без істотних опадів. Температура вночі нуль плюс п'ять градусів тепла, вдень плюс три плюс вісім градусів тепла. Це вимагає зимового одягу і максимальної обережності на дорогах. Далі схід України. Східні регіони матимуть суху та стабільну погоду. Усі три дні очікується без істотних опадів, що є чудовою можливістю для завершення осінніх справ на відкритому повітрі. Температура вночі нуль плюс п'ять градусів тепла, вдень плюс три, плюс вісім градусів тепла. Температура стабільна, без різких коливань. У вівторок вранці місцями очікується туман. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримують дощі та туман. Сьогодні переважно без опадів, завтра очікуються невеликі та помірні дощі у більшості центральних областей. Це частина нашого вологого прощання. У вівторок без істотних опадів. Температура вночі нуль плюс п'ять градусів тепла, вдень плюс три, плюс вісім градусів тепла. Київ зустрічає зиму сухим днем, але готується до дощу у понеділок, а потім до туманного ранку у вівторок, ніби натякаючи на зміну сезонів.
Загальні тенденції та рекомендації. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну дощові, але помірно теплі дні на півдні і суху прохолоду на півночі та сході. Головний погодний фактор – це дощі на півдні і в центрі, а також туман на заході. Рекомендації для активностей та безпеки. Водії, будьте надзвичайно обережні через туман у більшості областей в перші два дні, особливо на заході. У вівторок туман може з'явитися місцями по всій країні. Одяг. На півдні ще можна насолодитися відносно легким одягом, тоді як на решті території необхідний теплий багатошаровий одяг. Активності. Сьогодні та завтра сприятливі для затишного відпочинку вдома або коротких прогулянок у сухих регіонах, північ та схід. І от розкриваємо секрет. Регіоном, який збереже осінній теплий оксамит з температурою до плюс дванадцяти градусів, залишається південна частина України, де осінь ще не бажає поступатися. А вологе прощання з осінніми дощами, яке охопить центр і захід, очікується сьогодні на заході та завтра в центральних областях, готуючи решту країни до сухої та стабільної погоди у вівторок.